Саме найперше, що це треба, з ним можна привітатися або кивнути головою, там добрий день. Є два види. Є діти на екскурсії і є дорослі. Звичайно, дорослі будуть більш уважніші і будуть краще слухати, ніж діти. Обов'язково екскурсант, як ви проводили, ви дивилися на них, ви говорили до них, зверталися тільки до них, і ви краєм ока спостерігали за мною, чи я встигаю перекладати, чи ні. Це є дуже правильно, тому що якщо дуже швидко говорити, перекладач не завжди встигає перекласти. Брати музей Шептицького, тут є такі терміни, розумієте, як що треба дітям пояснити, особливо дітям пояснити, що це вони означають. І навіть і дорослим треба пояснювати, розумієте, як? Це і для дорослих треба пояснити. І екскурсія пройшла в дуже такому плавному, в дуже такому гарному часі. І от ви спостерігали, отець Васян, от ви почали говорити, махнули рукою, вони спочатку подивилися, а потім всю увагу звернули на перекладача. Я їм це розказала, і вони кожен підходили, і вони мусили це подивитися, розглянути. Це є кількість, відповідно, і це займало трошечки часу. І потім знову цю увагу треба сконцентрувати, особливо для дітей. Бо ще дорослі, вони більше такі організованіші, діти – це є діти. І треба знову зачекати, щоб всі зібралися, і тоді, коли вже увага знову буде на гіда і на перекладача, і тоді вже знову можна приступити до іншої наступної розповіді. Якщо під час розповіді виникає питання, вони задавали, питалися, і навіть такі були, що я навіть не сподівалася. От Юра, наприклад, він є свідок Єгова. Він в нас в капличку, він не ходить на службу Божу. Бо в нас так само в школі є маленька капличка, наш директор отець Любомир Петрович, він у нас кожної середи проводить службу, то вони не ходять, не заставляємо ні нічого, бо вони вже є дорослі. Але от в таку, от я прийшла, я їм це розказала на подвір'ї, поки ми вас чекали, я сама зі свого дозволу собі взяла таку сміливість, розказала, де ми знаходимося, показала, вони самі побачили і сказали, це для тих, хто на візочках. Я кажу, так. Каже, о, каже, працює, кажу, працює. Кажу, в даний час, кажу, воно не працює, кажу, тому що таких людей нема. Вони розглянули всі ті хрести, що там є на подвір'ї, спиталися в мене, чому поліція сидить. Я кажу, тому що це школа поліції, поряд є. Їх все цікавить, розумієте, це діти, Вони є дуже цікаві, от вони ходили, розглядали.
Вони можуть давати більше питання, як, як звичайні діти.
І...
Вони більше питання, вони хочуть більше знати, бо вони того, що можна сказати, не, по, не, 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 не почують, а то вони, а побачили, вони хочуть знати.
Так, так. Їх це, бачите, от їх це я, наприклад, він мені каже, сокира. Це, я не побачила, по-перше, я не побачила здалеку, тому що це є далеко. Він мене підвів, питається, чому, вони ж знають, що ікона, ікона, чому зображена сокира?
В руках сокира.
Я кажу, Юра, не знаю, зараз запитаємося, нам все пояснить. Кажу, я все знати не можу. І отець Севастьян нам розповів, і вони дуже зацікавлено таке було. Це все. І бачите, вони зауважують навіть отакі от дрібниці. І от від наших таких людей глухих можна чекати різні несподівані запитання.
Бо у них увага сконцентрована на іншому.
Так, в них все йде через очі.
У них інше, так.
Все йде через очі. Так само, як в людей, хто є незрячий, вони сконцентровано через дотик.
Чесно.
Я забула їм сказати, що в вашому музеї є також і для незрячих такі, тому що з ними проводили екскурсії, от з дітьми ходимо, біля Шевченка, пам'ятника Шевченка є спеціально для незрячих. На площі Ринок є ратуша. І вони, я кажу, от ви закрийте очі, уявіть собі. Кажу, як це бути людині незрячій? Кажу, ви жалієтеся, що ви є бідні? Кажу, ви не є бідні, ви багаті. У вас є зір. У вас є зір. Кажу, ви багаті. Так що це така от специфіка цього мається на увазі екскурсії, що вони мусять подивитися, оглянути, кожен має. І це трошечки часу то може і займе, але
Так, але це, це є, вони отримують, їм треба просто дати час на самостійне вивчення.
так, все, розумієте, тому що тако, е, гід розказав, я їм це переклала, а вони це все, що вони побачили, що почули, будемо так казати, почули через очі, вони повинні це все оглянути самі.
Так. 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 Тому загальна інформація, що їм подається, вона є короткою, але сама екскурсія займає більше часу, бо їм треба давати на ознайомлення особисте.
Так. Так. Більше часу, так. Так. Так, вони це все повинні подивитися, що, як, до чого, навіть підійти, прочитати.
Так. Вони, до речі, вони йшли читали.
Так, вони дивилися.
Отець швидко пройшов трохи інформації, але вони йшли читали.
Так. А вони прийшли, та вони там, де ви сказали, життя Андрія Шептицького, червона нитка, це як символ його життя від початку і до кінця.
Так, вони йшли читали, так.
Я кажу, ви можете, кажу, тако взяти, подивитися і це. Дуже зацікавилися сім'єю Шептицьких, мамою. Дуже зацікавилися братами, цим всім.
Братами, так.
І от ви бачили, що Юра питався, я стояла спиною, чесно кажучи, я сама не побачила, поки він мені не звернув увагу на замок вулиці і монастир Уніві, а потім запитався за церкву Юра.
Я кажу, це тут, він каже, правильно, каже, це його, ну, типу, володіння, а це його, тобто служіння мається на увазі, що вони там були.
Абсолютно. Служіння.
Бачите, мені щось таке от дивляться, що, я, що ми можемо цього не зауважити, наприклад, а вони оце зауважують. І можуть ставити різ, різноманітні запитання.
Ну, до речі, дуже хороші діти.
Це є тако дванадцятий клас, десятий і дев'ятий. І серед них в нас було Нікіта, Вікторія і Даша, вони у нас є вимушено переселенці. Троє, двоє з них закінчує якраз дванадцятий клас, Даша і Нікіта, а Вікуся у нас залишається у нас у Львові.
Мгм.
А таких у нас є осіб шість в школі.
Мгм.
На момент.
Так, так, добре.
Які у вас будуть запитання до мене?
Та вже, в принципі, все стало зрозуміло. Як, як на мене, то вона не є такою складною, та екскурсія. Тут є провідник.
Ні, ні, ні.
Ні, вона не складна.
Вона є вона набагато легша, ніж я собі уявляв.
Вона не складна.
Так?
Ні, вона не складна. Бачите, їх дуже зацікавило.
Треба помаліше, поволіше говорити, треба дивитися на дітей, треба просто треба на перекладача, щоб не смішити.
Так, тільки дивитися на їх. Ви розумієте, вони, вони дуже дивляться чи спостерігають за їхньою реакцією.
Так.
А ну, їхня реакція – це є все написано на лиці.
Мгм.
Розумієте? Це все в них написано на обличчі. І це видно, чи їм мається на увазі, це як для них є повага, коли гід розповідає і дивиться на обличчя, є повага до них, розумієте, що не від, перепрошую, не відвернувся, не встав і не говорить, розумієте, спиною до це.
Так. А то, то знаєте, наразі ваші екскурсії проводять для звичайних людей.
Так само повертаються
Повертайся, повертайся, і дивіться, тут на той його плаче, ми прокликали.
Ні в якому разі
Так, так.
То тільки, тільки.
такого не можна.
Я то бачу, то ми десь щоразу бачимо, десь очі закрили, знаєте, кіно.
Ні в якому разі. Ні в якому разі. Е, обов'язково треба стояти лицем. Якщо ви показали, ви, ви показуєте сюди, але говорите ви до них.
Так. До них.
У нас ще тоді Олесь е, приводив туди, Волошинський, ми дітей брали також туди, і там якраз були музейники, ті, що проводять, і сказали, без нас. Тобто я була перекладач, каже, нікому не допомагати. Я просто спостерігала, тому що є діти, які мають залишок слуху, мають апарати, і з ними можна говорити, і вони тебе почують, але говорити так. А є такі, що взагалі не чують. Я спостерігала, розумієте, от, е, кажуть, люди не жестикулюють, що не мають спільного з глухими. Неправда. У вас така жестикуляція там зразу починається, тому що руки завжди хочеться щось допомогти, щось сказати, і це все. І питали, а потім я питалася дітей, ти зрозумів, що зрозумів, то зрозумів, то зрозумів. Трошки було важко, дивлячись, до якого експонату їх просто підводили і в, яко, в яких було яке завдання, про що розповісти, розумієте? Але в даному випадку Для нечуючих людей тільки перекладач. Без перекладача ви нічого зробити не можете.
Так.
Хіба ви будете володіти жестовою мовою?
Я, власне, і хотів сказати, що швидше всього, що, напевно, ми щось підівчимо, якісь такі, якісь, може, курси є, може, ще щось є.
Пане Олег, розповідаю, жестова мова – це як іноземна мова. Якщо ви нею користуватися не будете, ви її забуваєте. Це раз.
Mm.
По-друге, це нереально запам'ятати для вас стільки жестів.
Ну,
Це не є робота на день, два, три.
yes.
Вони дивляться на губи.
Так, так, так.
Не думайте, що вони дивляться на вас, на ваші зуби, чи у вас там гарна усмішка, чи зуби гарні, чи не гарні, це тут немає значення.
Я знаю.
Вони дивляться на губи. Якщо в людини, так як в мене, я можу зі своїми дітьми навіть не вживати рук. Можу не вживати.
Вони вже вчили.
Так, в мене така артикуляція, що вони її <laughs> прекрасно розуміють. Повільно, не так, як ми з вами розмовляємо, це для нас є звичайна мова, а для них трошечки треба в сповільненому е, темпі оце говорити і чіткіше, щоб вони могли прочитати губи. Але це не є стовідсотковість. Розумієте, що вони вас зрозуміють. Нечуючі люди собі дають можливість, вони так виживають в чуючому суспільстві набагато швидше, ніж чуючі до глухих пристосовуються.
Так.
Розумієте, якщо взяти, наприклад, не чуючих, от ми в таборі, як колись їздили, ще до війни їздили в табори, і в нас діти були всі чуючі, тільки наші не чуючі.
Я
Повірте, наші з ними телефон взяли, на телефоні писали, то все ті прибігають, і так, пані Ірина, скажіть, як той жест показували, я забула, чи я забула. Розказали це все. Наші до них скорше пристосувалися, ніж ті, ніж чуючі.
Mm.
І вони захотіли, ми показали, там були концерт, ну, наші діти, звичайно, талановиті всьому, вони і дуже гарно і співають, і танцюють, вони в нас є спортсмени, наші випускниці є золотими чемпіонами, це Дефлімпійські ігри з легкої атлетики, золоті, золоті медалісти, та наші випускники є бронзовий призер з класичної боротьби. Це мій випускник Володя, шахіст, той серед нас був Денис, такий високий. Він взагалі чемпіон вже навіть не України, навіть не знаю, чи Європи, чи щось по шахах. Вони дуже талановиті, дуже. Наші випускники, які виїхали в Київ, тому що в нас такої команди, як по керлінгу, немає, а в Києві є. І вони вже стільки об'їздили, стільки того всього тренувань. Ну зараз трошечки З війною, з тим всім, то трошечки так погано і це. Після того, як ми в таборі показали наш концерт жестової пісні, там діти наші співали, то чуючи, захотіли навчитися. І коли у нас було закриття табору, вони співали. Так що вони, ну, все можна, все, але трошечки то проблематично, що треба завжди перед.
Клас. Я, я думаю, що в подальшому ми так е, будемо з, з превеликою охотою їх приймати. Приводьте їх всіх різних, не тільки вибраних, <laughs> приводьте всіх.
Ні, ні, ні. Це, розумієте, як воно вийшло, це була пробна, будемо так казати.
Так, так.
І, і знаєте, чому я взяла дванадцятий клас? Тому що вони цього року випускаються.
Так, вони ж все підуть, все і.
Розумієте, поки наші діти є в школі, поки діти наші є в школі, ми ще можемо їм щось дати, кудись показати, завести, зробити це все. Тому що після того, як вони випускаються, не всі мають можливість, розумієте як.
Ми навіть можемо, знаєте, що зробити. Ми можемо запровадити, от я сьогодні роздавав їм ті е, путівнички.
Угу.
Це ж готовий, то, що Мацелюк зробив, це ж готова екскурсія, це ж готовий, готовий шлях, інклюзивний причому.
Ну, ну ясно.
Ну, і ми можемо, власне, водити їх по тому маршруту. Ми можемо перевести їх по, по Львову, перевести.
Можна, ви знаєте, як, ви знаєте, якщо оце буде переміщення по Львову, це для них буде краще, розумієте, тому що це не на одному місці.
Супер, так. Ми трошечки візьмемо музею, пізніше підемо далі.
Розумієте? Можна так, можна трішечки тут щось, потім перейти туди, трошечки перейти туди.
Ну,
Бачите, вони дивилися на ті фото, звідки походить сім'я Шептицьких, і Юра зразу шух-шух-шух в інтернеті, і прогуглив, і все це зробив, все подивився. Я кажу, хто був біля собору Юра, бачив той пам'ятник. Одні бачили, одні не бачили. Поки там отець Севастьян щось розказував, вони тут же в Гуглі знайшли, вже побачили, вже все, вже побачили пам'ятник, цей пам'ятник біля собору, розумієте?
всі, всі вже побачили.
Це в них і дуже швидко. Вони з телефонами на ти, це не ми, що я з телефоном на ми.
Ну, так.
Розумієте, в них це все дуже швидко робиться і все. Це дуже швидко є. І, наприклад, тут я побачила у вас оті екрани, там е, щось одне я побачила, там мінялися образи.
Ну,
Це для них дуже добре. А знаєте, що дуже добре? Я вам розкажу е, таке просто порада, як від мене. Е, коли наші діти на театральній були в природничому музеї, там так само був такий екран, і там треба було завдання. Вони спочатку подивилися по цьому, а потім там чи пазл скласти, чи ще щось, чи ще щось.
квестики, так, квестики якісь собі зробити.
Такі, ви розумієте, вони з таким захопленням робили. Оце можна, наприклад, вони могли щось передивитися, могли щось того, могли щось того, і можна навіть щось в тому плані, розумієте, от щось таке от придумати, щось таке зробити.
Ну, у нас в подальшому, в подальшому, так. Ну, у нас є щось таке є у нас. Ми можемо щось таке попридумувати.
Тут саме для таких дітей.
Так, так.
Ну, в принципі, добре би було.
Це щось.
Ну і, і як вам сьогодні?
Ви знаєте, що я, чесно кажучи, поклавши руку на серце, думала, що буде гірше. Я задоволена.